Вітаю, дівчатка! Сьогодні пропоную вам розглянути такий аксесуар для вишивальниць, як нитковтягачі. Давайте разом подивимось, які вони бувають, як це працює. Можливо, ви давно хотіли собі замовити, але вагалися, не знали, що воно таке, для чого воно таке, а можливо, хтось вже має, тож, будь ласка, майте можливість поділитись своїм досвідом і своїми відгуками. Почнемо з самого простого, для чого потрібні нитковтягачі. Для того, щоб полегшити вдягання ниточки у вушко голки. Так, це в мене тюліп двадцять четвертий номер. Ось таке вушко. Вушко в тюліпа гладеньке, тому проблем не має бути. Так, це в мене ниточка перле, дванадцятка. Так. Взагалі, голочки тюліп мають ідеально гладеньке вушко, і тому дуже легко вдягати туди ниточку, але ось бачите, нитка кручена, і вона туди-сюди ковзає. Можна <laughs> просто її змочити слиною, як це зазвичай роблять, а можна скористатись нитковтягачем. Почнемо з самих простих. Це нитковтягачі поні, вони мають таку петельку, бачите? Що ми робимо? Ми протягуємо у вушко цю петельку, в цю петельку вдіваємо ниточку і тягнемо. Я завжди кажу, що це одноразові нитковтягачі. Чому? Тому що цей дротик, ось цей дротик, сподіваюсь, камера фокусується, він дуже швидко відлітає від ручечки. Так, бачите? Тобто, якщо ви смикнете, він зробиться ось так. Та сама історія з нитковтягачами від D M C. Якщо це в нас достатньо бюджетний варіант, але одноразовий, то нитковтягач від D M C, він вже дорожчий. Але в них так само ці петельки відлітають.
Так, давайте дістанемо його і протестуємо. Взагалі нічого немає вічного в тому світі. Все з часом ламається, голки вони також стираються, і вушка можуть лопнути. Я знаю, дехто може і зламати навіть <laughs> голку. Так, ось так воно виглядає. Нагадую, в нас голочка тюліп номер двадцять чотири. Мої улюблені голки. Так, дуже сподіваюсь, вам видно. Вставляємо ниточку в цю петельку і протягуємо. З часом ця петелька відпадає, на жаль, але в цього нитковтягача є такі металеві гачки. Давайте спробуємо, давайте спробуємо, чи проходять вони в двадцять четверту голочку. Проходять. Вставляєте сюди в гачочок цю ниточку і протягуєте. Так, але ж це в нас нитка перле. Часто багато дівчат вишивають муліне. Що таке муліне? Муліне – це ось така ниточка, вона має шість складань. І зазвичай, якщо там хрестик, то вишивають в два або в три складання. Так, беремо два складання. Ось, дві ниточки. Так, то для такої ниточки нам потрібна голочка менша. У мене тут є набір голочок асорті, бачите, тут три номери, і двадцять шоста з них найменша. Давайте спробуємо, чи пройде цей гачок в двадцять шостий номер голочки. Бачите, вона тонша. Так, ну це ясно проходить, але тепер гачок. А от з гачком вже важче. Ми можемо просунути його, але, ну, вже так. І це менший гачок, бо тут ще з іншого боку більший гачок. Так, ну не знаю. Мабуть, все ж таки ді ем сі-шний нитковтягач на двадцять шосту голку я би собі не брала, дівчата. Ще тепер проблема її <laughs> звідти витягти. О, Так, мабуть, буде в нас сьогодні мінус одна голка. Ну, не окей. Тобто ді ем сі-шний нитковтягач у нас гарно працює лише з двадцять четвертим номером голочки і більше. Поїхали далі. Наступний за популярністю у нас нитковтягач – це така примівська пташка. Її часто замовляють, бо вона гарненька. Взагалі, цей нитковтягач для тонкої ниточки, для швейної. Але якщо ви вишиваєте муліне в два складання, то, власне, може бути. Бачите, тут гачечок зовсім-зовсім малесенький. Зараз я вам сфокусую. Бачите? Так, двадцять шоста голочка. Сюди гарненько проходить. Тримаємо, беремо нашу мулінешечку в два складання. Так, сюди. О, бачите, і в мене з першого разу навіть не вийшло. Справді, в цих нитковтягачів є як свої поціновувачі, так і ті, хто каже, що ну його в баню. Не треба нам таке. Але в мене вийшло з другої спроби. Дуже гарний, милий рожевий аксесуар. Так, о, супер. Тобто майте на увазі, для тоненької маленької голочки і для ниточки тоненької муліне в два складаннячка ця пташечка цілком має місце бути. Йдемо далі. Напевне, найхітовіший, найулюбленіший нитковтягач – це нитковтягач Прім. Єдина його, як тут мовити, проблема – він не гарний. Виглядає він ось так. Ну, просто такий металевий тоненький гачок. Але він гарно проходить у вушка тоненьких голочок, не псує їх і не робить нікому нерви. Дивіться, двадцять шоста голочка, без проблем взагалі. Мабуть, мені треба було яскравішу нитку взяти. Так, оп. І ви знаєте, він навіть в меншу, в двадцять шосту голочку, ой, в двадцять восьмий номер голочки він також пройде.
Це бестселер. Я вважаю, це найкращий такий варіант із не дуже дорогих, який гарно працює. Єдине, що, можливо, сюди можна якусь китичку чи підвісочку повісити, щоб він не був такий негарний. Давайте я спробую. Бо мені подобаються гарні аксесуари, я люблю гарні речі, вони створюють настрій, створюють затишок і не псують натхнення. Знаєте, дивіться, що я придумала. Ну, власне, можна ось так прикрасити цей нитковтягач, і вже все не так погансько. Тож, це моя рекомендація. Ну і віп-варіант, нитковтягач від Clover. Він дуже-дуже гарний, естетичний. Собі я його взяла. Виглядає він ось так. Має ковпачок. Бачите, тоненькі такі. Петелька, петелька достатньо міцна. Він легко проходить в двадцять шосту голочку. Так, тут лишається місце для ниточки. Ниточку туди вже заправити значно легше. Так, ось так. І мені здається, що він такий надійний, що ця петелька не відвалиться <laughs> з часом. Ось, і буде слугувати вам деякий час надійно. Ну і він просто гарний. Як і всі гарні речі, він значно дорожчий, ніж пташка, ну і ніж цей гачечок від Прім, який ми прикрасили нашою китичкою. Але якість класна, Clover – це взагалі класна фірма. Так, ось такі справи. Тепер будете знати, яка різниця, та і я разом з вами, бо я, чесно кажу, не користувалася. Тепер буду мати свої нитковтягачі в асортименті. Хто хоче протестувати, приходьте, будь ласка, в наш шоурум. Дамо вам потестувати також.